Житлові будинки, що розташовані за адресою Мира один та Миру два, завжди мали проблеми з включенням опалення. Ця процедура займала більше часу, аніж в інших будинках.
Проблемы ежегодно, эти дома всегда долго очень запускались. В этом году даже он запустился гораздо быстрее, чем обычно. То есть мы тут перепробовали много. По два, мы практически по два раза за сутки их развоздушивали, потому люди говорят, то появлялось, то, то удалялось. Значит, как, как мы только воздух, ну, убираем с этой самой системы, начинает отопление работать. Потом он опять.
Двічі на день працівники М Ж Ц випускали повітря з труб, але бажаного результату так і не було. Тоді встановили автоматичні спусники, але і це не допомогло, тому що повітря поступало із зовнішніх мереж.
Поставили мы автоматические воздухосборники, чтобы уже быстрее развоздушилось. Но поступление было такое, что они не справляются даже по каждому этим самым, по, по отдельным точкам.
Довелося залучати К П «Теплотрансбуд». Ті, в свою чергу, вімкнули додаткові насоси, що дало змогу видалити повітря, і на день проведення зйомок житловий будинок повністю обігрівався. Але на протязі всього опалювального сезону бойлерні не раз зупиняються через аварійні ситуації, і дані роботи треба проводити знову.
В понедельник, это уже у нас было третье число, попросили мы все-таки тех, которые отвечают за оборудование, включить дополнительные насосы циркуляционные. Они включили, мы вот целый день экспериментировали, опять развоздушили. И после третьего числа вроде как система стабилизировалась.
Але окрім недоліків по Миру один та Миру два є й суттєві досягнення. Тут зробили пандус та зручний вихід з під'їзду, про який так мріяли мешканці багатоповерхівок. Адже попередній варіант був незручним. Відкриваючи вхідні двері, не було де й розвернутися, оскільки одразу починалися сходи.
На сьогоднішній день у нас ми маємо вже хорошу площадку, де можна розвернутися з колясочкою, і зроблені пандуси, яких взагалі не було. І маючи десять східців, зрозуміло, що мами, які мали дітей, весь час носили ці коляски в руках.
Тут замінили двері, повісили нові плафони та зробили ремонт сходової клітини. Також вхід у підвал нарешті став комфортним, оскільки раніше працівникам М Ж Ц доводилося спускатися через люк, що забирало багато часу при утилізації певної проблеми.
Хочу ще звернутися до всіх мешканців, у кого є зауваження по температурі в квартирі, звертатися безпосередньо в ПАТ «Енергію». Телефони вказані на, в кожного в платіжечці. То тільки коли ви визиваєте комісію, тоді можливі перерахунки.
Втім, проблем вистачає і в інших житлових будинках, які намагаються подолати комунальники.
Основна проблема все-таки в багатоповерхових будинках. Це в нас є такий Мира шістнадцять, ось Мира тринадцять. І, чесно говорячи, на сьогоднішній день ми вже всі розуміємо, і керівництво міста, і підприємство, яке надає нам цю послугу «Енергія», що Зараз вже нагально стоїть питання про модернізацію наших е, бойлерних, наших систем. І одне із рішень, яке вже прийнято було і вже воно починає в нас трошечки запроваджуватися, це е, в обхід е, бойлерним е, надається подача теплоносія в будинок. Для цього робляться індивідуальні теплові пункти, тобто встановлюються модулі. Е, Ось такий модуль зараз монтується на Мира шістнадцять.
Оскільки погода ще дозволяє проводити різні ремонтні роботи, працівники М Ж Ц їх виконуватимуть. Головне – це помічати та берегти.
Так, е, по всьому місту на сьогоднішній день роботи продовжуються і по сходовим клітинам, і е, поточні ремонти по покрівлям ведуться. І зараз приступили е, у нас уже альпіністи е, виконувати роботи з герметизації швів.
Як не прикро, а новий плафон радував мешканців Миру один менше тижня. Хтось поцупив. Так глядіть, невдовзі можна знов залишитись біля розбитого корита, як у одноіменній казці про золоту рибку. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».